Всім доброго дня! Вас вітає компанія «AUTOLUTSK». До вашої уваги топовий автомобіль. Це SKODA SUPERB дві тисячі дев'ятнадцятого року з пробігом двісті двадцять шість тисяч кілометрів і за ціною в двадцять чотири тисячі доларів. Дволітровий дизельний двигун потужністю сто сорок кіловат, передній привід та класна комплектація SPORTLINE. Отож, матрична оптика SKODA Crystal Lighting з омивачами фар, передні та задні парктроніки, камера асистентів. Ще раз повторюсь, це SPORTLINE. Дивіться, які каточки. Жовті супорта, літня гума Pirelli Cinturato, безключовий доступ на всіх чотирьох ручках, датчики сліпих зон, ембієнт підсвітки в дверних картах, повний електропакет, акустична система Canton, цифрова панель приладів, шкіряне мультикермо з пелюстками переключення передач, оптика вирізає смугу зустрічного руху, також є front assist, тримання полоси, максимальна повністю сенсорна мультимедійна система Columbus, підігрів передніх та задніх сидінь, індукційна зарядка для мобільного пристрою, сервопривід дверки багажника, E S P off, mode вибір режимів їзди, також є автохолд, електроручник, підігрів лобового скла, чорний потолочок в ідеальному стані, сидіння ковші в поєднанні алькантари та шкіри, також є пам'ять сидінь на три позиції, величезний королівський задній диван, підігрів задніх сидінь. Казав, авто після детейлінгу повністю готове до експлуатації в класному як технічному, так і візуальному стані. Величезний багажник для будь-яких ваших потреб, комерційних чи побутових. Фаркопчик, сервопривід дверки багажника казав. Ось такий, друзі, автомобіль. Знаходиться в нас на площадці село Липини, окружна п'ять. Кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв та на смачну каву. Всім дякую за увагу.